Секторі по шість екіпажів.
Е, ну, поки що в мене
І всі будуть працювати дванадцятий робочий часовий період, це тобто день, ніч, відсипний, відхідний.
А ще б говорили про те, що е, планувалося більше екіпажів. Це буде в процесі тоді збільшуватися, і збільшується і штат.
В процесі, да, збільшення буде. Да, да.
А вони проходили якусь підготовку чи якусь переатестацію для того, щоб
Вони підготовили, і в нас навіть була конкурсна основа на заміщення даних посад груп швидкого реагування. Відбиралися усі працівники поліції, які пройшли переатестацію, пройшли е, апеляцію, все, що вони вже, ну, чекають наказ на призначення.
Що має бути в наборі в машині?
Ну, от вам показувалося.
Я показую, що тут аптечка.
Аптечка, це все для по лінії Д Т П було, а також і аптечка. Всі використовуються автомобілі, не тільки які вони виїжджають на сімейну сварку чи будь-які кримінальне повідомлення, але і оформляють лінію Д Т П. І у нас вже є перший виклик. Так що вже є, да, і люди вже чекають, не можемо.
Вже є.
Біленькі в город, сіренькі в район.
Значить, ні. Дві, два автомобіля Рено залишаються по місту. Е, і десятка теж місто.
Ага.
Одне Рено місто, Ланос міст, район, ну, одне Рено район, Ланос і Ланос і десятка теж район.
Район, два.
Так що ми розділили.
Як вас звати? І ваша посада?
Е, керівник груп швидкого реагування Броварського відділу поліції, капітан поліції Отрох Руслан Євгенович.